Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одне з цікавих і важливих професійних свят в Україні – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Це свято відзначають шістнадцятого листопада, щоб вшанувати людей, які працюють у сфері комунікацій і роблять можливим обмін інформацією між мільйонами українців. Завдяки їхній праці ми щодня дізнаємося новини, слухаємо радіо, дивимося улюблені телешоу та підтримуємо зв'язок з близькими. Це свято має довгу історію і вперше було засноване у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Дата обрана не випадково, адже шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові відбулося перше в Україні офіційне радіопередавання. Саме з цього моменту розпочався розвиток національного радіомовлення, яке стало важливою частиною культурного, інформаційного та соціального життя країни. Працівники радіо, телебачення та зв'язку виконують надзвичайно важливу роль у сучасному суспільстві. Вони забезпечують нам доступ до актуальної інформації, розважальних програм, освітніх передач і новин, що об'єднують людей по всій країні. Особливо важливою є їхня робота під час кризових ситуацій, коли своєчасна та правдива інформація може врятувати життя. Цікаво, що українське телебачення теж має свої історичні віхи. Перший телеефір в Україні відбувся в Києві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, а з того часу телебачення стало невід'ємною частиною життя українців. Сьогодні ж воно не тільки розвивається, а й виходить на новий рівень завдяки сучасним технологіям та переходу на цифрове мовлення. Зв'язок – це ще одна важлива складова цього свята. Від простих телефонних дзвінків до складних систем зв'язку, які забезпечують комунікацію в масштабах країни та за її межами, працівники цієї сфери постійно працюють над покращенням зв'язку. Це не лише полегшує життя громадян, але й сприяє розвитку бізнесу, науки та освіти. День працівників радіо, телебачення та зв'язку в Україні традиційно відзначають урочистими заходами, де нагороджують кращих працівників галузі за їхній внесок у розвиток медіапростору. Це свято підкреслює важливість кожного журналіста, оператора, інженера, зв'язківця та інших фахівців, які забезпечують безперебійну роботу всіх медіаканалів. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми враженнями у коментарях. Підтримуймо наших медійників і зв'язківців, адже саме вони забезпечують інформаційний зв'язок між усіма нами.